Тьоть Валь, ми просто на контрольну з хімії прийшли. Олегу пальці пришиють, і він прийде, якщо коліна вправлять або принесуть. Там ще струс мозку. В общем, живий і хорошо. Звичайна контрольна робота з хімії. Діда Сеньки тепер корова зеленим світиться, а батюшка кричав: "Демони, демони!" То наука така. Хімія. Все було хорошо, поки ми не народилися. Так директор школи сказав. І участковий, і голова села. В общем, все село так каже. Коли ми заходили в школу, то вже п'ятнадцять машин пожежних чергували біля школи. А баба Клава уборщиця розминалась, віником махала, як Джекі Чан нунчаками. Ще й пару раз директора лупанула. Коли ми зайшли в клас хімії, то хімічку попід руки держали фізрук з трудовиком. Вона нас побачила, що та їй поплохело. А валер'янкою пахло так, що всі коти села позбігалися. Контрольну з хімії ми мали писати. Ну Олег з Тьомою посміялися, а Колюня каже: "Ні, писать то не інтересно, то надо бачить". І нашу контрольну з хімії бачило все село. Ми просто фонарі з фосфору робили. Просто з інгредієнтами переборщили, а Колюня ще для яскравості пороху добавив. Ну яскраво було дуже. Олег вилітав із вікна школи ефектно, а Тьома прямо за ним. На нього і впав, м'яко приземлився. А фосфор попав на траву, де паслась корова діда Сеньки. Тепер ходить по селі вмісто фонаря, зеленим світиться. Завтра контрольна з біології, а вчителя що сьогодні реанімація забрала. І він просто злякався, що ми вмісто жаби на ньому експерименти будемо ставити. Ну то таке, то завтра. Олега я щас принесу.